Польща на 3 місяці обмежила польоти в східній частині країни вздовж кордонів з Білоруссю та Україною. Про це повідомило Польське агентство аеронавігаційних послуг. Зазначається, що обмеження ввели з міркувань національної безпеки на період з 10 вересня по 9 грудня. У відомстві зазначили, що в зазначеній частині країни діє повна заборона від заходу до сходу сонця на польоти за винятком військових літаків. Крім того, цілодобово заборонені польоти цивільних безпілотних літальних апаратів. Слідом за Польщею, небо над кордоном з Росією і Білоруссю з 11 вересня мінімум на один тиждень закриває і Латвія. Пряма мова. Російські БПЛА в повітряному просторі НАТО є попереджувальним сигналом, і ми повинні зробити все можливе, щоб запобігти ескалації атак дронів. Закриття повітряної зони Латвії дозволить повністю контролювати обмежену повітряну зону і сприятиме виявленню несанкціонованих літальних об'єктів, заявив міністр оборони країни Андріс Спрудс.